Брати і сестри, хочу привітати вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам! Справді, наш Господь, Він є дуже благий і добрий, і Він хоче для кожного з нас добра. Але ми його можемо отримати хіба коли прийдемо до Нього. Овечки можуть отримати добро від пастора лише коли прийдуть до нього. Від нього отримують захист, Він їх поведе на злачні пажиті. Але якщо будуть від нього тікати або на нього не звертати уваги, то вони самі наткнуться на зло. Чи не так? Так. І Бог до Адама був добрий чи ні? Добрий був. Але Адам від нього тікав, ховався. І, і він сам на себе накликав зло. Можна приходити в дім молитви і не молитись. Можна приходити в дім молитви і не молитись. Вроді би приходити в церкву, але не до Бога. Сьогодні моя проповідь, вона трошки буде відрізнятися від моїх проповідей. Я сьогодні буду більше читати і менше говорити. І насправді, хай би велику дію мали не слова проповідника, але слова Бога, слова з великої букви. Бо я себе деколи відчуваю, знаєте, таким забавним півцом, який співає людям весело, а дії ніякої. Я би хотів вас просто покликати зараз до молитви, коротко. Давайте встаньте на ноги, і ми помолимося, щоб Бог говорив до наших сердець через Слово. Добре? Хай мені дасть мудрості теж читати виразно, зрозуміло, і нехай Його дія буде в нас. Великий наш Бог, ми до Тебе в молитві приходимо, і ми просимо Тебе, говори до нас, повій Святим Духом, Господь, на наші спрагнені серця. Може, вже давно не відчували Тебе. Господь, я так прошу, нехай Твоє Слово має досконалу дію в наших серцях. Я молю, прошу мене, благослови, щоб я вмів виразно прочитати, зрозуміло, і щоб те Слово, Господи, воно торкнулося сердець наших і зробило свою роботу. В руки Твої святі вручаю самого себе і церкву Твою. Поклоняємося Тобі і величаємо, бо Ти Бог. Амінь.
Присідайте. Прочитаю два місця, які в мене давно вже лежать на серці і мене турбують. Перше місце – це Старого Завіту, з книги пророка Єремія, тридцять п'ятий розділ. Я думаю, що це відомий нам текст, але я все рівно його буду читати. Єремії, тридцять п'ятий розділ. Слово, що було до Єремії від Господа за днів Іоакима, сина Іосії, царя Юдейського. Піди додому Рехавітів і поговори з ними, і приведи їх у дім Господній до однієї з кімнат, і запропонуй їм випити вина. І взяв я Іазанію, сина Єремії, сина Авацініного, і братів його, і всіх синів його, і весь дім Рехавітів, і привів їх у дім Господній, у кімнату сина Анана, Годоліного, е, сина Годоліного, чоловіка Божого, що була біля кімнати князів, над кімнатою Маасії, сина Салмувого, ворот, е, вартового при вході. І поставив перед синами дому Рехавітів повні келихи вина та чаші, і сказав їм: пийте вино. Але вони відповіли: вина не п'ємо, тому що Іонадав, син Рехавів, батько наш, дав заповідь, сказавши: не пийте вина ні ви, ні сини ваші повіки. І не будуйте дому, і насіння не сійте, і виноградник не засаджуйте, і не має всього цього. Але живіть у наметах по всі дні ваші, щоб вам довгий час прожити на землі тій, де перебуваєте мандрівниками. І ми послухались голосу Іонадава, сина Рехавового, батька нашого, у всьому, що він заповів нам, щоб не пити вина по всі дні наші, ми і дружини наші, і сини наші, і дочки наші, і щоб не будувати домів для проживання нашого, і немає у нас ні виноградника, ні поля, ні насіння, а живемо ми в наметах, в усьому слухаємось та робимо все, що заповідав нам Іонадав, батько наш. Коли ж Навуходоносор, цар Вавилонський, прийшов у цей край, ми сказали: підемо, ввійдемо до Єрусалима від війська халдеїв та війська арамеїв. І ось живемо в Єрусалимі. І було слово Господа до Єремії таке: так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, піди і скажи мужам Юди та жителям Єрусалима: Невже із цього ви не візьмете для себе напоумлення, щоб слухатися слів моїх, говорить Господь? Слова Іонадава, сина Рехавового, який заповідав синам своїм не пити вина, виконуються. Вони не п'ють до цього дня, тому що слухаються заповіту батька свого. А я безперестанно говорив до вас, е, говорив з раннього ранку, але ви не послухались мене. І посилав я до вас усіх рабів моїх, пророків, посилав з раннього ранку та говорив: наверніться кожен зі своєї злої дороги та виправте вчинки свої. І не ходіть услід за іншими богами, щоб служити їм, і будете жити на цій землі, яку я дав вам і батькам вашим. Але ви не прихилили вуха свого і не послухались мене. Оскільки ж сини Іонадава, сина Рехавового, виконують заповідь батька свого, яку він заповідав їм, а народ цей не слухає мене, тому так говорить Бог Саваоф, Бог Ізраїлів. Ось я наведу на Юдею і на всіх жителів Єрусалима все те зло, що я проголосив на них. Бо я говорив їм, але вони не слухались, кликав їх та не відповідали. А дому Рехавітів Єремія сказав: так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, за те, що ви послухали заповіту Іонадава, батька вашого, та додержуєтесь всіх заповідей його, в усьому чините, як він заповів вам. За те так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів. Не переведеться муж Іонадава, сина Рехавового, який стоятиме переді мною по всі дні. Де ми себе сьогодні знаходимо? Чи ми подібні до синів Рехавітів, чи до непослушного Юди? Як нам Бог говорить, чи ми себе виправляємо, чи послухаємо і кажемо, правильно говорять, а робимо по-своєму. То є тут і в цьому слові і строгість, і благость. Для одних таке, для других таке. І прочитаю ще одне місце з Луки. З, буду читати з дванадцятого розділу і з тридцять п'ятого вірша. Луки, дванадцятий розділ з тридцять п'ятого вірша. Теж дуже подібне місце.
Нехай стегна ваші будуть підперезані і світильники запалені. Будьте ви подібні до людей, що очікують свого пана, коли він повернеться з весілля, щоб коли він прийде і постукає, зараз же відчинити йому. Блаженні ті раби, пан яких, повернувшись, знайде їх, щоб вони пильнують. Істинно говорю вам, що він підпережиться і посадить їх, і, підійшовши, стане служити їм. І якщо прийде в другу варту, чи в третю варту прийде, і знайде їх так, блаженні раби, раби ті. Знайте ж, що якби знав господар дому, о котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дозволив би зламати свій дім. Отже, і ви будьте готові, тому що не припускаєте, в який час Син людський гряде. Сказав же йому Петро: Господи, чи нам говориш цю притчу, чи для всіх? І сказав Господь: Хто тоді вірний і розсудливий домоуправитель, якого поставить пан при своїй прислузі, щоб давати у свій час міру хліба? Блажений той раб, якого пан його, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно говорю вам, що над усім своїм маєтком поставить його. Але якщо раб той скаже у своєму серці: не скоро прийде мій пан, і почне бити слуг і служниць, їсти і пити і напиватись, то прийде пан раба того у день, який не сподівається, і він і в годину, якої він не чекає, розітне його навпіл і визначить його долю з невірними. А той раб, який знав волю свого пана і не підготувався, і не вчинив згідно волі його, буде битий багато. Але який не знав і чинив те, що варте покарання, буде битий менше. Усьому ж, кому, усякому ж, кому багато дано, від нього багато вимагатиметься. І кому багато довірено, з того більше спитають. Читаючи цей текст, ми бачимо рабів, яких позоставив Бог, позоставив Пан. І дивлячись на наше життя, я думаю, що ми теж можемо деколи переживати таке, що нас Бог трохи залишив. Не відчуваємо відповідей на молитви, бо вже довго молимося, молитви нема десь, немає чудес, знамень, якоїсь таких особливих пережиттів. І ця притча говорить нам, що робити, коли нема господара.
І перше, що треба, щоб були наші стегна припоясані. Цебто бути готовими відчинити, бути готовими до зустрічі Господа. Я ще в місце таке не буду вже читати, в Петра написано, що нехай стегна розуму вашу, ваші будуть припоясані. Припоясані істиною. А істина – це є Боже Слово. Це і світильник, який має бути теж запалений. Світильник для ноги нашої. Хай воно не відходить від нас. Треба бути припоясаним в наших думках, щоб те, що ми на зібранні вирішили виконувати, щоб ми цю думку винесли з собою, і вона не стала легкою, і ми її не втратили. Щоб ми не переставали робити добро, бо це теж є наше світло, якого, про яке от брат Славік говорив, яке не ставлять під свічник, під посудину, його ставлять на, на підставку для свічника, щоб він світив всім, хто у домі. І так нехай наші добрі діла світять усім людям, щоб люди, бачачи наші добрі діла, прославляли Отця, який на небі. Не знуджу, не знуджуємося і не занепадаємо духом, коли робимо добро, бо це є потрібно. Пильнуймо завжди, щоб ми завжди були тими людьми, які готові сказати «Гряди, Господи». І нехай кожного з нас Бог благословить в цьому зібранні. Тих, хто вірний, то блаженні ви, раби. А тих, хто десь себе знайшов невірним, то не робіть затверділими серце своє. Але покайтесь, бо Бог Він добрий. Прийдіть до Нього в покаянні. І Він готовий прийняти, простити, очистити. І далі сам буде вести вас, як добрий пастир. Нехай нікого не спіткає участь з невірними. Бо тут слово трохи воно є строге і суворе. Господь Він всіх любить, але вибір за нами, чи ту любов прийняти, чи її відкинути. Нехай ім'я Боже буде прославлене у всьому. Амінь.